Так, я викликав слідчу оперативну групу. Приїхали якісь поліцейські. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте відійдемо, щоб нам техніка не мішала.
Давайте. Патрульна поліція вам представимося. Петрусь Назар Юрійович.
Петрусь, добрий день.
Да. Добрий день.
Добрий день.
Добрий. Сорока Сергій Петрович.
Сергій Петрович. Тепер дивіться, хлопці, поясню вам одне.
Да.
Наразі я патрульної поліції не викликав. Мені потрібна слідчо-оперативна група.
Як ви не викликали? То що виклик є?
Виклик є на слідчо-оперативну групу.
Виклик є. Дивіться, слідчо-оперативна група виїжджає на повідомлення, які містять ознаки кримінального
Кримінальний характер.
Да.
характеру.
Все вірно, порушуються права людини. Наразі порушуються права людини.
В чому саме? В чому саме порушується?
Порушується моє право на життєво важливий ресурс, отримання життєво важливого ресурсу. Наразі йде війна.
Яка причина цьому?
Наразі йде війна. Наразі йде війна у нас на території, хоча вона не оголошена, але вона йде. Стоїть військовий стан, ніхто не має права відключати життєво важливі ресурси. Хто з вас старший в цій групі?
Та ми обоє по статусу
Ми одна.
Ні, двоє не може бути.
однакові. Чого?
Двоє не може бути. Хто старший? Хто бере відповідальність на себе?
Яку відповідальність на рахунок чого?
За те, що тут відбувається. Поліція буде захищати права свободи людини або не буде виконувати функції.
Вам документи показували тут на цей дозвіл?
Ні.
Що? Не показували?
Немає документів.
Покажіть, покажіть чоловікові ще раз.
Документи, не паспортів не показували, не показують.
А оце в них чи ж.
Це не є документ.
Рішення комісії.
Зачитайте, зачитайте чоловікові.
Це
Рішення комісії АТ «Рівнегаз» з розгляду актів про порушення споживача природного газу вимог.
не є документ. Дивіться, зупиніть, ви мені вже це читали.
Дайте, ви ж хотіли спитати, дайте.
Де тут печатка вашої організації?
А тут не обов'язково, тут не має бути печатки.
Тут є підпис.
Як це немає печатки?
Тут не має бути печатки, це рішення комісії.
Тут є підписи.
Хлопці, це є, дивіться.
Є підписи всіх членів комісії і представника НКРЕКП, державного органу, який здійснює регулювання у сфері енергетики.
Дивіться. НРКП як такого не існує. Він не створений законним шляхом.
Ми вам цей акт комісії протокол зачитали вголос.
Розумієте? Ви мені надайте закон, на підставі чого ви відрізаєте життєво важливий ресурс. Покажіть мені один закон, який виходить із Конституції. Ви маєте такий документ?
Маю.
Будь ласка, покажіть мені. Щоб не порушили права і свободи людини.
Документ називається Кодекс
Всі нормативні і акти повинні входити з Конституції.
Кодекс газорозподільних систем, затверджений постановою НКРЕКП номер 2494 від 30 вересня 2015 року.
Так.
Це є закон.
Він виходить з Конституції?
Розділ 7.
Так.
Порядок обмеження та припинення розподілу природного газу.
Так.
Що оператор ГРМ має право припинити газопостачання в зв'язку з несанкціонованим відновленням газопостачання споживачу.
<clears throat> Я не є споживач.
Ось нормативний акт, на підставі якого здійснюється відключення.
Дивіться, я вам заявив зразу, що я не є споживач.
Ну це ви так, це
Я є користувач.
ваше право так вважати.
І я не споживаю вашого газу. Я користуюсь національним багатством, яке належить мені по праву мого народження. Ви мене почули відносно цього?
Ні, ну то якщо ви не користуєтесь, то ми механічно від'єднуємо і не користуйтесь далі.
Я не користуюсь. Користується моя газова плитка.
І не користуйтесь далі.
Так, дивіться.
А вона у вас автономна, самостійна, без вас, без людського впливу.
Я так розумію, що ви в даному питанні некомпетентні. Я правильно зрозумів?
Ну, я вас слухаю.
Як це некомпетентні?
Так, я вам сказав, наразі, дивіться, хлопці, я вам ще раз пояснюю.
Вам показували всі документи, рішення комісії.
Це не є для мене документ.
Ми.
Це не є документ.
Ну то це для вас не є документ.
Так.
Це для вас не є документ.
Так, а закон України про житлово-комунальні послуги для вас є документ?
А Конституція є для вас документ?
Ну. Є, звичайно.
Звичайно, згідно Конституції, ви маєте право на користування природними багатствами.
Закон, зупиніть. Так. Так, я маю.
Так.
Закон про Нацполіцію що говорить? Стаття 18 пункт 3.
Те, що працівник поліції на вимогу особи повинен представитися, надати документи для ознайомлення.
Це 17 пункт 2.
Ні.
18.3.
18 пункт 3, я дивився, ваш закон вивчав, там написано, що ви повинні захищати права і свободи людини. Перш за все.
Ми захищаємо.
Це стаття перша.
Так.
Так, це стаття перша.
Так. Добре, відкривайте тоді ваш закон про Нацполіцію, подивимося статті. Наразі я вашу службу повідомив, що в мене змінений статус. Ви будете виконувати ваші прямі обов'язки, припинити злочин.
Прямі обов'язки ми свої виконуємо зараз.
Це в даних діях не вбачаються ознаки кримінального правопорушення.
Це ви так думаєте?
Я знаю.
Ви це знаєте?
Я це знаю. В даних діях немає жодних ознак кримінального правопорушення.
Тобто порушуються права людини, і ви стоїте, два озброєних поліцейських, і ви говорите, що тут немає злочину, так?
Я не вбачаю ознак кримінального правопорушення в даних діях.
Я вас почув. Номер вашого жетона, будь ласка, я запишу.
009 34 34.
І ваш жетон 2090 2093 414.
93 414.
Я вас почув, я зрозумів, що ви в даному питанні некомпетентні, і я вас не викликав, так що я не бачу потреб далі з вами спілкуватися.
Добре.
Я вас зрозумів.
Наразі будемо викликати слідчу оперативну групу.
Побачу. Добре.
Щасливо вам.